Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Сьогодні 30 серпня, і я хочу попросити вас, щоб ви в коментарях мені написали, які процеси вишивати. Ви напишете в коментарях процеси, а я їх буду вишивати по черзі. І зараз хочу показати, які в мене є три процеси. Перший — це Dimensions Coulis Balloon Glow. Ось тільки в мене вже вийшло. Другий процес — це браслет. Стільки вже вишила. Тут нитками, тут бісером. А третій процес я вишиваю патрона, французькі вузлики роблю. Перший Dimensions, другий браслет, третій патрон. Можете писати 1, 2, 3 або назви. Кулі, браслет, патрон. Кулі перший, браслет другий, патрон третій. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору.